Воу, з'їв пес вовка! Здорово, могутні танкісти, як ваші справи, пишіть, коментуйте. Сьогодні до нас постукали знову реплейчики від героя даних реплеїв. Це у нас Віхола. В минулому відео я неправильно озвучив його нікнейм, ми цей казус вирішили тепер. Надіюсь, це все правильно. Сьогодні у нас бій на бої, точніше, на ПТСАУ 9 рівня. Це у нас Ваффентрагер, Вафелька в простонароді. Зараз подивимося, як він зможе реалізувати дану машину. Адже це у нас башенна техніка, але без броні. Можна так сказати, ПТСАУ виготовлена на шоколадній фабриці. <laughs> Там, де завертають шоколад. Ну, менше з тим, добре. Давайте ми глянемо на це. Я хочу звернути точніше вашу увагу на те, як він зможе зараз реалізувати дану машину, його тактику та стратегію, адже спокон віків, відколи вийшла чудова та прекрасна гра World of Tanks та World of Tanks Blitz, був заложений такий певний фундамент в цю гру у карти, так можна сказати, дані інструкції для конкретної техніки. Це, наприклад, маємо таку-то карту, так, маємо такі-то позиції, такі моменти, де можна виїжджати, кому куди вкатувати, як кому і звідки працювати. От він якраз ламає зараз дані стереотипи, дану інструкцію, тому що нахрена вона йому? Нахрена вона йому, якщо рандом став зовсім інакшим, ніж він був раніше. Раніше всі якісь були такі, знаєте, ніби як начитані такі. І ботаніки, не хочу нікого обідати, але я їду туди, бо тому що те напрям важких танків. Я їду туди, бо там що там мають стояти ПТСАУ. Ні, друзі, дивіться, можна грати, блін, навіть і від другої, та навіть і від першої лінії на такій техніці. Головне, як то кажуть, правильно думати, правильно розмисляти, тому що розмишляти, вибачаюсь, бо якщо ти правильно зразу заложиш собі стратегію і будеш часто дивитися, споглядати на міні-карту, тоді ти зможеш зрозуміти для себе: опа! Ти що підставляєшся, га? Ти думав, ти герой? Задом виїжджаєш, а? Вміє все ж таки. Вмів вражина, блін, використовувати дану машинку, але не допомогло йому. Це відправився в гараж. Інструкції із вище йому не допомогли, бляха. От, блін, не пробиття. Що я мав на увазі? Він просто грає відкрито, можна сказати. Дивіться, він відкрито грає. На нього майже ніхто тут увагу не звертає, тому що всі були зайняті нашим союзником, на жаль, який відправився в гараж, але SMV Контракаро Mark 2, ПТСАУ тверда в лобі, але дуже повільно.
У нас, до речі, досить непогана гармата на 9 рівні із хорошими, блін, снарядами, можна сказати. Опа! Бурасті, яка би ще би підловити, але ми пішли на каденцію. До речі, досить хороша каденція, ну, маю на увазі КД, заряджання гармати. Комфортне, комфортне. Що можуть пробувати наші снаряди? Так, давайте глянемо. Бронебійні 255 мм броні можуть пробити, кумулятив 334 і осколково-фугасний 85. Шкода за один вистріл в одиницях. Бронебійні 580, осколково-фугасні 400, кумулятивні 490, осколково-фугасні 880. Але дев'ятий рівень це вже такі, знаєте, танки, такі мастодонти, такі мамонти, товстесенькі такі. І є такі танки, які навіть... Опа! А як так? Що за фігня, хлопці? Такий важкий снаряд, він мав просто впитатися, блін. Так, переключається на осколково-фугасний, видає 600 з копійочками, критує йому. І так без того довгий барабан. Довго заряджається в нього ці два снаряди. Є все ж таки такі важкі танки, які бронючі навіть і в кормі. Так що такі от справи. Давайте глянемо, що настріляв наш герой. 3750. Шкода за цей бій 959. Шкода за вашою допомогою. Знищив 4, пошкодив 7. Перший знак класності та воїн. За цей бій він получає плюс 112 992. Нічого собі, ну блін. Ну мені, але це прем аккаунт, друзі. Без прем аккаунту також я думаю, що він би не менші цифри би собі лутав. Погнали дивитися другий бій. Другий бій, друзі, це в нас карта Промзона. Давайте подивимось, що Віхола зробить на цій карті. Маю на увазі, що він буде витворяти. Це просто щось зі чимось. Давайте так не будемо старатись мотати цей момент, ну, даний реплей на промзоні, адже тут буде багато таких моментів, які навіть можна взяти собі на примітку та в майбутньому використовувати його тактику, адже доволі таки хороша в нього тактика на даній ПТ-САУ. Не забуваємо, що ця ПТ-САУ взагалі броні на 9 рівні немає від слова зовсім, адже так, там не підставляється, стоїть там за поїздом, зараза таке. Ну-ну-ну, давай, давай, давай. Упля! 300 з копійочками там вилетіло. Але це був бронебійний снаряд, адже, блін, цей ВК доволі такий бронючий. Іде на Мавшина ворожий тіммейт. Так. Броні немає він від слова зовсім, адже в лобі він має 80, борт 30 та корма 20 мм. Це все йде по колу.
Ця вся броня не міняється, але це такий, знаєте, смачнесенький стейк для фугасних танків. Тому що, блін, його можуть забрати тільки на раз-два. А ну давай, давай, давай. Опа, так, фугасом би не зайшла альфа, а нам потрібна альфа, нам потрібно пробиття та альфа. Адже чим більше ми щищаємо із ворожих тімейтів хітпойнтів, тим більший <laughs> шанс, блін, що вони відправляться в гараж і стволів буде менше ворожих. Тоді можна буде надіятися на те, що перемога буде не за горами. Так, як би нам розправитись? Опа! Пробиває ти, дивися, яка зараза. Так, блін, все ж таки, напевно, треба було б фугасом. Хай би якісь там пару процентів би зняв, вже би було добре, аніж не пробиття. Але, як то кажуть, під час бою іноді, ну, не так думається, як тоді, коли ти вже переглядаєш свої реплеї. А ну давай, ти зараза така. Відправляйся в гараж. Це був не наш постріл, але ми його забрали. Бляха-муха. Ах ти ж є 75-ка. Ну давай, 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 давай. Як він гарно підставляє борт башти і відправляється за це в гараж. Адже треба було на нас увагу звертати. Отже, ми небезпечно... Опа, з підпалом! Давай, гори, гори, згорів. Гори, гори, ясно, поки не погасло. Таки не погасло, і відправився він в гараж. Добре, а ну давайте подивимося, що він далі буде. Ось подивіться, це ж він не стоїть в кущах, друзі. Він маневрує, він їздить, він щупає, можна так сказати, він торкається кожної позиції, пробує її так на надію, на можливість, можна так навіть сказати, тому що на можливість, чи можна взагалі з того чи іншого місця відстрілятися, засейвитися, десь від'їхати взад, якщо є небезпека, розумієте? Це все, бляха, треба обдумувати. І ще раз наголошу, частесенько дивитись на міні-карту, адже це є залог успіху, як ми бачимо. Але взагалі, подивіться, маю на увазі, що він на такі ПТСАУ не стоїть в кущах. Так, цей раз він настріляв більше, маємо 4637, 80 шкода за <laughs> нашою допомогою, за світом. Знищив один та пошкодив 6, знову 6. Там було 7, тут на один менше, але все рівно, бляха. Так, перший знак класності, основний калібр і підтримка. Що у нас тут? Плюс 123 тисячі 503, бляха. Пше, ну, блін. З такими приколами навіть і бустерів не треба. Головне, щоб був прем-аккаунт. І то не завжди. Добре, пішов собі в плюс на вільний досвід 1305. Погнали дивитися третій бій, друзі. Погнали! Так, друзі, це у нас третій бій і карта Лагуна.
Дивися, як задирає, задирає гармату в небо. Показує тим. Подивіться, який в мене ствол, бляха. Вороги, бійтеся та тікайте. Тому що ми їдемо розвалювати ваші кабіни. Добре, хватить хвалитися. Все, давай, ми вже не дивилися, добре. Ну, бляха. О, послухав, дякую, дякую. Це жарт, звісно. Давайте подивимося, як він буде тут, а зараз розігрувати. Як бляха, як в покер, або якийсь казино. Ну це просто гравець тактики та стратегії. Ну, по-інакшому не назвеш, адже бляха. Зараз нагадаю вам, ті, хто пропустили, можливо, минулі бої, подивіться, на даній машині маю на увазі, подивіться, як він грає. Ну, пропустив тут тику від К-91, ну та й пропустив собі. Ну, має він ще снаряд, ну і має, але зато подивіться, він дав вже два рази постріл, видав по К-91, а цей лише один постріл свого барабана. А ну то висі, як небезпечно було! Ти що тут робиш? Ей, кутися назад, із підпалом та пошкодження баку. Як ж добре він горів! Але чомусь не догорів. Все ж таки возив він за собою вогнегасники. Краще би він не возив за собою. Небезпечна гармата ця сушка. Сушка совєтського дослідження. Блін. Тому що у них альфа таки теж висока. Починаючи із 6 рівня, блін. Так, а ну давай К-91. Перший наш підопитний був. Бляха-муха! Ви бачили? Я теж це помітив. Він вистрілив, і звук, по-перше, чомусь відстав. А по-друге, снаряд полетів не туди, куди треба. Таке враження, знаєте, що в цей момент в нього пінг, напевно, скочив. І сам інтернет зіграв поганий жарт із ним в цей момент. Або мені це здалося, скоріше всього, що ні. Вроді не сліпий. Так, це 95-й. Броньована ПТСАУ 9 рівня також, американець. А ну давай. Він зараз... А ну давай, та не дивися на нас, що ти на нас дивишся? Ти що? Ось получай, знову ж таки, та сама хвороба, як у 10 рівня, Т-110 Е3, також пробивається в живіт, з легкістю в борт, ну але якщо правильно реалізувати дану ПТСАУ Т-95, це бляха така, знаєте, фортеця, блін, на 644 аж контузія пройшла, блін, в танкістів даної ПТСАУ. Нашого героя нет, адже він сидить за компом. Це, можливо, комп, скоріше за все. Я так думаю, грає на ПК. Або ні, або я помиляюся. Віхол, а напиши, на чому ти граєш. Мені здається, що це ПК.
Так, а ну давай. Т-30. Тоже хороша машина Т-30. Іде на Т-110Е4, але мені подобається. І конкретно дев'ятка мені більше, напевно, подобається, ніж десятка, тому що в нього все ж таки чуть-чуть динаміки більше, ніж десятки. Якщо я не помиляюсь, поправте мене в коментарях. Так, за цей бій він настріляв 4619, знищено <laughs> знову за вашою допомогою один. Допомога, бачите, як він файно допомагає. В всіх трьох боях він допомагає. Він не стоїть і не чекає на засвіт, а допомагає. Знищив 4, пошкоджено 5. Так. Головний калібр, перший знак класності та воїн. Це бої без майстрів, як ви могли побачити. Але це бої були не так, як навіть і ще на результат, а на показ того, як можна грати на даній машині, на даній техніці. Тому що які кущі, хлопці? 20 бляха перше століття. <laughs> 2024 рік у нас за вікном. Вже жовтень, слава Богу. Дасть Бог дожити буде і листопад вже на носі. І думайте, думайте, гадайте. Думайте, гадайте, що ми робимо в зарашньому рандомі не так, чому так багато зливів буває. Я суджу зараз по собі, дуже багато останнім часом зливних каток, але потрібно брати приклад із таких от скіловитих гравців в даний час наш такий лютий час рандомний. І тому я бажаю всім успішних боїв, таких хорошого та пушистого рандому, і всіх, кого цікавлять реплеї від підписника, ця дана рубрика, залишайте свої відео, реплей файлики у Discord, переходьте на Discord канал, підписуйтесь, звісно, кидайте мені свої запрошення, я буду їх підтверджувати, та разом будемо переглядати ваші реплеї, адже там є повна інструкція, що потрібно робити для того, щоб можна було переглянути свій реплей на каналі Бронебійник. До зустрічі!